Бор замінює метал, утворюючи комплекси олефінами, знижуючи токсичність та вартість. Бор – новий горизонт з каталізу та екологічно чистої хімії. В останні роки хімічна промисловість стикається з подвійним викликом: необхідність підвищення ефективності виробничих процесів та одночасно зменшує негативний вплив на навколишнє середовище. Традиційні каталітичні системи на основі використання важких металів, хоча вони демонструють високу ефективність, пов'язані з серйозними проблемами, токсичністю та високою вартістю. На щастя, наукові дослідження відкривають нові перспективи, а нещодавнє відкриття, зроблене командою професора Холгера Брауншвейга з університету Вюрцбурга, може бути справжнім проривом у цій галузі. Суть відкриття полягає в тому, що бор, елемент основної групи періодичної таблиці, здатний імітувати реакційну поведінку перехідних металів, утворюючи комплекси з олефінами. Це відкриття перетворює наші уявлення про періодичну таблицю та відкриває нові можливості для створення екологічно чистих та економічно вигідних каталізаторів. Чому це так важливо? Давайте розберемося. Заміна важких металів, необхідність навколишнього середовища. Використання важких металів, таких як паладій, платина та нікель, як каталізатори, це встановлена практика в хімічній галузі. Ці метали мають унікальні властивості, які дозволяють їм ефективно прискорити хімічні реакції. Однак їх використання тягне за собою ряд серйозних наслідків. Токсичність. Важкі метали токсичні для людини та навколишнього середовища. Їх витоки та викиди можуть призвести до забруднення ґрунту, води та повітря, а також спричинити серйозні захворювання. Дефіцит і вартість. Багато важких металів рідкісні і дорогі. Їх виробництво та обробка потребують значних витрат на енергію та ресурси, що робить виробничі процеси дорожчими. Регламент, більш суворі екологічні норми та обмеження щодо використання токсичних речовин змушують хімічні компанії шукати альтернативні рішення. У зв'язку з цим пошук безпечних та доступних альтернатив важким металам стало одним із пріоритетних завдань сучасної хімії. І, як виявилося, відповідь може полягати в елементах основної групи, які тривалий час вважалися занадто неметалічними для каталітичних застосувань. Бор – несподіваний каталізатор. Бор – легкий і широко розповсюджений елемент, традиційно використовувався як будівельний блок для створення кераміки, скла та інших матеріалів. Однак його потенціал як каталізатора протягом тривалого часу залишався недооціненим.
Відкриття команди професора Брауншвейга показує, що за певних умов бор може утворювати розумні комплекси з олефінами, подібні до тих, що утворюються з перехідними металами. Що це означає на практиці? Це означає, що борон може грати роль каталізатора в різних хімічних реакціях, таких як функціоналізація ненасичених вуглеводнів. Функціоналізація вуглеводнів є важливим процесом у хімічній промисловості, що використовується для виробництва полімерів, фармацевтичних препаратів та інших цінних продуктів. Традиційно цей процес вимагає використання каталізаторів на основі перехідних металів. Заміна цих металів на бор може значно знизити токсичність та вартість виробництва. Механізм дії, як бори імітують метали. Питання, яке виникає природним шляхом, як і борон, елемент з такими різними властивостями може наслідувати реакційну поведінку металів. Ключ до розуміння цього явища полягає в електронній структурі бору. Хоча бор є неметом, він здатний утворювати зв'язки з олефінами, як перехідні метали. Це можливо через наявність вакантних орбіталей в електронній структурі бору, яка може брати участь у формуванні комплексів. Крім того, властивості бору можна тонко відрегулювати, змінюючи його середовище. Наприклад, приєднавшись до борту різних депутатів, ви можете впливати на його електронні властивості та каталітичну активність. Це відкриває широкі можливості для розробки нових каталізаторів на базі бору з заданими властивостями. Перспективи та виклики. Відкриття команди професора Брауншвейга – це лише початок нової епохи в каталізі та екологічно чистої хімії, які перспективи відкриваються перед нами. Розвиток нових каталізаторів, бор та інші елементи основної групи можуть стати основою для створення нових каталізаторів з унікальними властивостями, недоступними для традиційних систем, заснованих на важких металах. Екологічно чисті виробничі процеси, заміна токсичних важких металів на бор може значно зменшити негативний вплив хімічної промисловості на навколишнє середовище. Зниження вартості виробництва, бор – це більш доступний і дешевий елемент, ніж багато важких металів, що може призвести до зниження вартості хімічних продуктів. Однак, на шляху до широкого введення каталізаторів на основі борона є певні проблеми. Розробка ефективних каталітичних систем. Необхідно провести подальші дослідження для оптимізації каталітичних систем на основі бор та підвищення їх ефективності. Розуміння механізму дії. Необхідно глибше розуміння механізму дії каталізатора на основі бор для розробки більш ефективних систем. Масштабування виробництва. Необхідно розробити методи масштабування виробництва каталізаторів на основі бор для задоволення потреб промисловості. Особистий досвід та спостереження.
Як хімік, який має багаторічний досвід роботи в галузі каталізу, я завжди був вражений здатністю перехідних металів прискорити хімічні реакції. Однак я також був стурбований їх токсичністю та високою вартістю. Тому з великим інтересом я дотримуюся розробки досліджень у галузі каталізу на основі елементів основної групи, таких як бай. Відкриття команди професора Брауншвейга – це справжній прорив, який може змінити майбутнє хімічної галузі. Я переконаний, що в найближчі роки ми побачимо все більше каталізаторів на основі бору, які будуть використовуватися в різних промислових процесах. Висновок. Відкриття команди професора Холгера Брауншвейга з університету Вюрцбурга є важливим кроком до створення екологічно чистої та економічно вигідної хімічної промисловості. Заміна токсичних та дорогих важких металів на бороні – це не просто науковий прорив, це реальна можливість створити більш стабільне та безпечне майбутнє для нашої планети. Зрештою, майбутнє хімії стоїть за елементами основної групи, які можуть замінити токсичні метали та відкрити нові горизонти для створення екологічно чистих та ефективних каталізаторів. І бор, мабуть, відіграє ключову роль у цьому майбутньому.